Того часу учні Йоаннові та фарисеї постили. Ось приходить до Ісуса і кажуть йому: чому учні Йоанна та учні фарисеїв постять, а твої учні не постять? Ісус сказав їм: хіба можуть гості весільні постити, коли з ними молодий? Весь той час, доки мають зі собою молодого, не можуть постити. А прийдуть дні, коли заберуть від них молодого, тоді й ті дні й будуть постити. Ніхто не пришиває латки з невживаного полотна до старого одягу, іначе латка візьме собі дещо у цього нове від старого, і діра стане ще гірша. І ніхто не вливає молодого вина в старі бурдюки, бо інакше вино порве бурдюки, і тоді й вино пропаде, і бурдюки, але молоде вино у нові бурдюки. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
В сьогоднішні дні, коли ми живемо, то наука, а також техніка щораз більше розвивається. Сьогодні ми з інтернету можемо дізнатися багато речей, чи добрих, чи поганих. Чи кожен з нас має вдома вже телевізори найновші, можемо дивитися і слухати різні програми, які нам подобаються. І не раз ми дізнаємося, наприклад, коли розпочинається піст наших братів православних чи греко-католиків, а може і про нас можна почути, як римо-католиків, що розпочався піст, Великий піст. Але в цей час Люди розуміють дуже, дуже по-різному про цей піст. Не раз називають постом, який нічого не має спільного з постом. Колись декілька років тому я зустрів одну знайому, яку с-, яка сказала, що вона поститься. Отак, направду, вона не мала спільного з церквою жодної, ні з православною, ні з Римо-католицькою. І ніколи не говорила, чи вона віруюча, чи не віруюча, але казала, що вона поститься. Це не був піст. Вона просто хотіла красиво виглядати, та як в сьогоднішньому часі дівчата, щоб не були такі, такі кругленькі, то, то вони, можна сказати, придержуються дієти. Це не піст. Це просто можна конкретно сказати, що це дієта, щоби краще виглядати. В старому заповіті вже знало, знали люди, які жили цю практику Великого посту. Постили, перепрошували Господа Бога за свої особисті гріхи, а може, перепрошували за гріхи і непослух Господа Бога цілого народу. Та практика була знана також за часів Ісуса Христа, який живе, можна сказати, в Новому запо-, в Новому Тестаменті, бо розпочинається від нього, від його народження Новий Тестамент. Сьогоднішній евангелиста Марко описує нам про цей піст, що каже, Йоаннові та фарисеєві учні постять. І приходять з Ісусом якби з претензіями, і, може, і з запитаннями, чому учні Йоанна та учні фарисеїв постять, а твої учні не постяться. Ісус Христос дуже розумно і дуже інтелігентно відповідає їм на це запитання. Каже, хіба можуть постити, може, по, хіба можуть гості весільні постити, коли з ними молодий? Ісус себе називає молодим. І гості весельні – це його учні.
Ясно, що не можуть постити, тому що вони радіють, що з ними є Ісус Христос. І каже Ісус, що будуть поститися, коли Його не буде, коли Він помре, коли Він е, разом з ними вже не буде ходити. Будуть поститися. А зараз не є час на піст Його учням. Нехай кожен з нас е, молиться, а також коли приходить цей піст, він прийде скоро, то нехай кожен в нас, з нас розпізнає цей піст, і нехай, е, нехай е, цей піст буде так, що якщо я пощусь, то не означає, що я, я повинен через цей піст поміняти своє життя, кращим ставати, а не всі ці, які біля мене живуть. Нехай кожен з нас вчиться від цього поста від Ісуса, який себе називає цим молодим, який вносить радість для своїх учнів, які радіють, що вони є з своїм Господом, з своїм, з своїм паном весільним.